Коротше кажучи, синя держава війна. Добре, добре, мир. Окей. Помста за синіх, війна. Добре, добре, мир. Окей. Артемія, можна трохи територій? Да, можна. А чо я чорний? Я хочу змінити прапор. О, да, отак норм. Помаранчевий, якщо ти зараз не віддаш мені свої деякі території під анексію, то я анексую тебе повністю. Добре, тримай. Тепер у мене будуть області. Синій, ти знатно обнаглів у цей час. Якщо цей помаранчевий тебе колись не залишив без територій, це не значить, що треба його тероризувати. Тому я оголошую тобі війну і забираю в тебе дві області. Артемія, це що в тебе тут таке на ріці? Це міст. Ні, я на таке не згоден. Я оголошую тобі війну. Нічого собі, блін! Тоді мир. А нас продовження історії ви побачите в наступній серії.